Доброго ранку, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу трішечки повернутися до призначення базової соціальної допомоги від держави. Ми з вами розібралися, хто може уже з 1 липня звертатися за її призначенням. Я розповідала про розміри. Дивіться, як пояснює Пенсійний фонд України, що з 1 липня вже можуть звертатися малозабезпечені, одинокі, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних родинах, та ті родини, які отримують тимчасову державну допомогу, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості отримувати діток, так, або місце проживання їх невідомо. З 1 жовтня отримувати базову соціальну допомогу зможуть також громадяни, які не мають права на пенсію, цитую роз'яснення від Пенсійного фонду, і отримують державну соціальну допомогу, та люди з інвалідністю. Хто ж включається до складу родини при призначенні базової соціальної допомоги? Це чоловік, дружина, неповнолітні діти та тимчасово влаштовані в сім'ю діти, які залишилися без батьківського піклування до 18 років. Потім це повнолітні діти, які навчаються так, не мають власних сімей до закінчення закладів освіти, але не довше, ніж до досягнення ними 23 років, незалежно від їх фактичного або ж зареєстрованого місця проживання. Неодружені повнолітні діти, які визнані особами з інвалідністю з дитинства першої і другої групи, або особами з інвалідністю першої групи, проживають разом із батьками, непрацездатні батьки чоловіка та дружини, які проживають разом із ними, жінка та чоловік, які проживають однією родиною та не перебувають у шлюбі, але мають спільних дітей, особа, яка проживає разом з одинокою особою з інвалідністю першої групи та доглядає за нею. Знову ж таки, діти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти до досягнення 23 років, незалежно від їх фактичного зареєстрованого місця проживання. Склад сім'ї визначається на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги. Права членів сім'ї має також одинока особа, тобто, якщо ви навіть проживаєте один чи одна, ви так само маєте звертатися право за призначенням базової соціальної допомоги, якщо ви потребуєте допомоги від держави. Хто не включається до складу родини, це ті члени родини, які перебувають за кордоном, які перебувають на повному державному утриманні, так і які знаходяться у полоні, але потрібно обов'язково підтвердити це документами, чи якщо людина безвісно відсутня за рішенням суду, або ж якщо мають правовий статус осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Отже, ми з вами зараз визначили, хто входить до складу родини, так, а хто ні. Тому, якщо навіть ви маєте, повторюю, статус одинокої особи, маєте право звертатись за призначенням пенсій, за призначенням, вибачте, базової соціальної допомоги. Так, дивіться, ще що важливо, що ця допомога призначається на півроку. Потім, дивіться, як буде виплачуватися базова соціальна допомога, яка призначена на родину, може виплачуватися рівними частинами на кожну повнолітню особу із числа членів сім'ї за їх бажанням, але виплата буде надходити тому, хто звернувся за призначенням, уповноваженому представнику родини. Наприклад, якщо звернувся чоловік, так, там, чи дружина. От така інформація, тому, якщо комусь цікаво, якщо ще якісь у вас виникають питання стосовно призначення базової соціальної допомоги, задавайте, будь ласка, в коментарях, обов'язково про це поговоримо.